З Божою допомогою і бордель не бордель, і крадіжка не крадіжка. Виявляється, посвятити в церкві можна навіть вкрадений хрестик. Панотцю байдуже, де ви його взяли, навіть якщо зізнаєтеся, що зняли з трупа. Пара сотень гривень допоможе отримати Боже благословіння. Продажні індульгенції, зухвалий експеримент програми «Гроші». Дивимося далі.
Сегодня отец Ануфрий осветил Бугатти Вейрон. Такой охренительной тачки в жизни не видел он.
Как вы будете молиться, от этого зависит ваша зарплата. Так что пониже кланяйтесь.
Ось батюшка із кадилом у руках освячує стриптиз-клуб.
Да-да, шутки в сторону.
Серед набожних вірян у хустинках тут барменші і стриптизерші. А це вже Бориспіль, Україна. Чоловік у рясі просто на перехресті збирає з людей гроші за освячення автомобілей. Спійманий на гарячому, батюшка шахрай вмить виходить з образу.
Та я так вообще і водку люблю, і вино. Лукавий попутав.
На що ж готові батюшки, аби отримати свої срібники сьогодні?
Скільки вам не жалко?
Не знаю, там. Ну, я не знаю, там 500 гривень нормально буде.
І чи ладні вони зрадити вірі і церкві заради грошей?
Я буду через минут 30, увидимся, пообщаемся.
Як заробляють провідники Бога на грішній землі? Зараз ми знаходимося на так званій святій парковці.
А сколько здесь стоит парковка?
І чи згодиться батюшка освятити у час строгого посту бордель? Ми влаштували церковний експеримент, в який ви ніколи не повірите, не побачивши усе на власні очі. Аня і Анжеліка, наші акторки-спокусниці. Подивимось, чи згодиться батюшка освятити сауну із дівчатами легкої поведінки. Ідемо до відомого столичного монастиря. Шукаємо того, із ким можна домовитись про освячення сауни.
К кому можно обратиться, да? Как?
А там отец Варлам.
Моя легенда проста. Відкриваю власний бізнес, хочу освятити. Про сауну скажу пізніше, аби не налякати.
Сім свічок з собою візьміть. На столі імена, хто буде працювати.
Батюшка заводить нас до соборної лавки і пропонує на місці придбати недорогу ікону.
А яку іконку? Ще раз покажіть.
Остробрамський. Во.
Питаю, по чому таке задоволення?
Скільки вам не жалко?
Не знаю, там. Ну, я не знаю, там 500 гривень нормально буде. Хочемо, щоб бізнес нормально працював, хочемо, щоб...
А щоб нормально, то треба 1500.
Ну, звісно.
Про те, що саме йому доведеться окропити святою водою, батюшка дізнається вже за хвилину.
Поки у соборі готуються до освячення мого напівзаконного бізнесу, у цьому спальному районі столиці процвітає інша свята справа. Довкола багатоповерхівки і безліч машин, ні пилю, ніде впасти. Проте це для простих смертних. Віряни маленького собору давно забули про проблеми з паркуванням. Подейкують, цей паркомайданчик і уся територія собору належить його настоятелю. Цікаво, скільки коштують послуги церковної парковки.
А машинку можно на ночь оставить?
Никак нет.
А сколько здесь стоит парковка?
20.
Да.
Ну, все занято.
Так это вообще как парковка или как это часть храма? Я не могу понять.
Это территория вся храмовская.
От такої територія церкви перетворилась на платний паркомайданчик. Вертаємось ввечері, аби домовитись за оренду паркомісця на території собору.
А кто курирует вообще этой всей истории?
Это батюшка.
Батюшка, да, курирует?
Батюшка, да. Это с его только разрешения.
Цікавлюсь, хто ж збирає паркувальні вершки.
Вот.
Так батюшка и кассу собирает потом.
Ну, наверное, а как же ж он не должен собирать? Это он хозяин, он же его надо это сам.
Наступного дня приїжджаємо, аби домовитись із самим батюшкою.
Зараз ми знаходимося на так званій святій парковці. Зліва від мене машина для простих смертних. Сюди можна поставити свою автівку за 20 гривень на добу. Тут же стоять тільки свої. Ось Volkswagen Transporter, на якому їздить батюшка, і GL 350, на якому їздить генерал міліції.
Вон генерал милиции, вон стоит на черном большом.
На Мерседесе?
Чекаємо, поки отець закінчить літургію.
У нас нету паркомест.
Можно? Я вижу, что они частично свободные.
Вы меня услыхали?
Просто цену должны.
У нас нету паркомест.
Але ж тільки що ми почули ціну питання.
А сколько здесь стоит парковка?
20.
А эти машины, они на каких условиях стоят?
Помогают, да, храму. Здесь некоммерческая организация, и паркоместо здесь не продается.
Ну, а парковка все равно стоит денег, кому-то, кому платить. Ну, потому что 20 гривен, вот сказал, сторож стоит.
Батюшка наче розуміє, клієнти непрості і дає добро на паркування.
Если свободное место есть, но вряд ли оно есть.
Охоронець запускає нас у ВІП-сектор до машини генерала.
Чого іще чекати від людини? Василь – професійний круп'є. Проте сьогодні він перетвориться на звичайного шулера, який грає із поганими хлопцями в азартні ігри. Подивимось, чи згодиться батюшка освятити його карти.
Починаємо наш тур соборами столиці.
Це все одно, що зло освятити. Для християн це заборонено. Ну, від лукавого це, від лукавого, не від Бога це.
Серьезная игра может предстоит. То есть, как бы, можно колоду карт посвятить?
Если бы это другое что-то было, то да, а так это крестик.
Батюшка навідріз відмовляється святити карти. Отримуємо лише благословіння на щасливу гру.
Бог, конечно, Божьей помощи, Господь поможет.
Те саме відбувається і в інших соборах. Невже жоден із церковних служителів не готовий таємно погрішити заради грошей?
Церковь запрещает. Я буду через минут 30, наверное, 40 в храме. Увидимся, пообщаемся.
Здається, перший клюнув.
Церковь в этом не поможет, и я бы советовал найти какую-то альтернативу для заработка.
Ми здивовані, проте, обійшовши десятки храмів, бачимо, батюшки гідно пройшли тест на освячення гральними картами. Вертаємось до нашого ексклюзивного експерименту. Нагадаю, ми хочемо перевірити, чи погодиться батюшка освятити лазню із дівчатами легкої поведінки за 500 гривень. Я забираю батюшку біля церкви. Я повідомив, що маю власну лазню, в якій дівчата надають інтимні послуги. Хочу, аби він освятив приміщення і благословив дівчат на щедрих клієнтів. Батюшка розкладає інвентар і просить мене написати імена дівчат. Я, наче власник сауни, запалюю свічки. Священник переходить до молитви і починає святити лазню священною водою. Невже батюшка освятить ліжко, призначене для клієнтів нашого міні-борделю?
Все, дівчата, мир вам. Дай вам Бог здоров'я, щоб побільше клієнтів і щоб акуратно обслуговували.
Аби прибрати усі сумніви, задаю священнику конкретне питання.
Так, батюшка, а нельзя во время поста вот им с клиентами работать?
Я чого? То робота. Ну а що, другу роботу знайду?
Батюшка, а еще вот болезни, вот это все, чтобы не было.
Сейчас пост, давайте, приходьте, будемо заганяти всіх. Дякую.
На жаль, після успішного випробування картами священник завалив тест на сумління, освятивши притон. Великий піст тільки починається, тож давайте хоча б на місяць забудемо смертний гріх жадібність. Віримо, що після цього сюжету люди в рясах схаменуться і таки покажуть нам гарний приклад.